Доброго здоров'я! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. В районі західної окраїни Донецька відбулося бойове зіткнення. Як розповіли місцеві жителі, в хід пішли великокаліберні кулемети та артилерія. Усе відбувалося в районі Мар'їнки. Спершу часто стріляли з кулеметів, потім почалися потужні залпи. Із закритими вікнами дуже добре було чуто, чутно, як будинок здригався. Часто бували серії дрібних вибухів, схожі на розриви граду, лише набагато слабкіше, розповіла мешканка Петровського району Донецька. Також жителі Мар'їнки відзначили надзвичайну інтенсивність воєнних дій на кордоні з Донецьком. В тій стороні рідко коли буває тихо, хоча автоматні черги для всіх вже стали звичними. А ось так як сьогодні, досить рідко. Часті вибухи, далекі залпи і стрілянина, розповів житель прифронтового містечка. Як стало відомо, чотиригодинний бій відбувся за Піски. Крім активізації ворога, військові відзначають і поліпшення його оснащення. Проросійські бойовики станом на дев'яте лютого утримують сто тридцять шість полонених і заручників. Про це повідомила уповноважена президента України щодо врегулювання конфлікту на Донбасі, член підгрупи з обміну полоненими у Мінську Ірина Геращенко. За останньою інформацією, яку щоденно оновлює Служба безпеки України, в заручниках сто тридцять шість громадян України. Це і військові, і цивільні, і крім того дев'ять осіб, що перебувають політв'язнями в російських в'язницях, зазначила Геращенко. Україна активно нарощує експорт продукції в країни Азії, і саме цей ринок для країни є перспективним. Про це заявив директор Департаменту міжнародного співробітництва Торгово-промислової палати України Геннадій Болдир. За його словами, не дивлячись на те, що Україна вже півтора року у преференційній зоні режимі торгує з країнами Європейського Союзу, це не поліпшило позиції українських експортерів на його ринках. У той же час вітчизняним виробникам через значне падіння торгівлі з країнами Ес ен де доводиться шукати нові ринки збуту. За останній рік Україна збільшила експорт в чотирнадцять країн Азії. Чорноморський флот Російської Федерації готує до використання в сирійській військовій операції вкрадений у Військово-морських сил України великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». Згідно із інформацією, ще в минулому році корабель пофарбували в кольори ве ем еф Росії. В даний час його активно ремонтують, відновлюючи два дизельних двигуни, один з яких не працював ще до окупації Криму. Сформована нова команда. Очевидно, в ем еф агресора не вистачає бойових кораблів для доставки вантажів, військовослужбовців та іншого обладнання до Сирії. В той же час, за міжнародними нормами, корабель залишається у власності України, тому прохід його через Чорноморські протоки буде пов'язаний з відомими проблемами. Втім, росіяни можуть замаскувати Ольшанський під будь-який інший свій бе де ка.
Для цього досить нанести на борт інший номер і поміняти табличку із назвою, розповіло виданню джерело в Генеральному штабі. Північна Корея відновила роботу плутонієвого реактора в Йонбені і може створити запаси плутонію протягом декількох тижнів. Про це заявив директор національної розвідки США Джеймс Клеппер. Ми вважаємо, що Північна Корея досить довго використовує реактор, щоб почати отримувати плутоній, сказав Клеппер, виступаючи в Конгресі. Він також повідомив, що Пхеньян намагається створити міжконтинентальну балістичну ракету. НАТО розширює присутність на східних кордонах Альянсу через дії Кремля. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Йенс Столтенберг. Багато років ми бачили, як Росія інвестує в свої збройні сили і активно їх тренує. Але це вже не просто тренування, вона застосовує їх проти інших держав, зміцнюючи кордони в Європі, як це сталося з Грузією, а потім з Україною, підкреслив він. На східних кордонах будуть розгорнуті угруповання швидкого реагування в кількості сорока тисяч військових. Час реагування цих сил на загрози НАТО має укладатися в два дні. Ми повинні відповідати на новітні виклики, тому НАТО посилює присутність в Туреччині і в Литві, в тому числі на воді та в повітрі, за рахунок Збройних сил США, пояснив Столтенберг. Причина тривалого падіння цін на нафту лежить в одному єдиному факторі – боргах нафтовидобувальників, а точніше в особливостях фінансування нафтовидобувних компаній, які воліли використовувати для залучення капіталу випуск облігацій. Як повідомляє ділове видання Business Insider, саме необхідність регулярних платежів за облігаціями змушує реагувати на зниження цін зростанням видобутку, яке в свою чергу призводить до чергового зниження цін. Зростання пропозицій на ринку нафти не припиниться, поки борговий капітал виробників не стане акціонерним. Все тут дуже просто. Мотивація очевидна. Відомо, що не можна призупинити видобуток в очікуванні більш вигідних цін, коли потрібно оплачувати відсотки по кредиту. Тільки виробники з акціонерним капіталом мають таку можливість, описав ситуацію аналітик Марк Доу. Таким чином, нафтовидобувачі опиняються перед вибором або продовжувати качати незалежно від цін на ринку, або оголошувати про своє банкрутство. І до подій у спорті. Лідер іспанської Барселони Ліонель Мессі успішно переніс операцію з видалення каменів з нирок. У вівторок аргентинський нападник побував в одній з каталонських клінік, де йому зроблена літотрипсія. Як повідомляє Євроспорт, саме через проблеми з нирками аргентинець пропустив півфінал клубного чемпіонату світу. Мессі точно не зіграє в матчі відповіді півфіналу Кубка Короля з Валенсією, який відбудеться десятого лютого. Однак вже у недільній грі чемпіонату із Сельтою Ліонеля очікують побачити на полі.
Французькі футболістки в матчі жіночого чемпіонату України між Руаном і Бордо влаштували бійку. Інцидент стався на шістдесят восьмій хвилині у грі тринадцятого туру першості другого дивізіону. За рахунку три два на користь господарів між спортсменками виникла сварка, в результаті якої представниця Бордо вдарила суперницю кулаком. На допомогу постраждалій прийшла її колега по команді. В результаті рознімати гравців довелося не лише судді, а й офіційним особам команд. Через кілька хвилин гра була продовжена і завершилася в нічию три три. Долі задирливих дівчат вирішить дисциплінарний комітет. Зірка російського тенісу Марія Шарапова не допоможе своїй збірній в плей-офф Кубка Федерації. Турніри в США є пріоритетом для шостої ракетки світу. Про це заявив президент Федерації тенісу Росії Шаміль Тарпіщев. Шарапової точно не буде, у неї всі турніри в Америці. Реально, думаю, треба виходити із себе, а не від суперника. Якщо ми граємо найсильнішим складом, можемо обігравати будь-яку команду, але команду ще треба зібрати, заявив Тарпіщев. Нагадаємо, напередодні збірна Росії зганьбилася на Кубку Федерації. Без Шарапової росіяни розгромно програли Нідерландам. І на завершення про погоду. У середу на всій території України малохмарно, без опадів, невеликі дощі лише на заході України. Температура без особливих змін, докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від одного до п'яти тепла, удень у межах семи-десяти градусів із позначкою плюс. На сході України температура у темну пору доби від одного до п'яти морозу, а вдень сонце прогріє повітря до плюс трьох-шести градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками одного морозу одного градуса тепла вночі, а вдень стовпчики термометра піднімуться до п'яти-десяти вище нуля. І про північні та центральні області України. Тут мінус один плюс два вночі та від трьох до семи градусів вище нуля очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!